У вас там лампадка тушиться, да? Ось так.
Доброго дня.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава! Слава Тебе, Господи, дождалися.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри! Благодатний вогонь, який сходить щороку свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа в місті Єрусалимі, є свідчення, подобляє кожного року, коли сходить цей вогонь, дальше нам проживати в цьому світі і благословляє нас на цей грядущий рік. Цього року теж Бог сподобив зійти цій надприродній силі, благодатному вогню в гробі Господньому в місті Єрусалим, і який прибув також і в нашу країну, в нашу столицю, з якої привезений і в наше місто, і ми маємо можливість теж отримати це Боже благословіння Єрусалимське. Нехай Господь благословить усіх нас і дасть нам сили зі світлою душою і радісним серцем зустріти світле Христове Воскресіння. Господь благословить всіх нас, наші сім'ї і сьогодні наше військо, яке стоїть на сторожі і захисті нашої батьківщини від ворогів. Божого всім благословіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Воно вже все засвічено.
Добрий вечір.
Вперше, мабуть, ви сьогодні приймали вогонь для міста благодатний у Києві. Розкажіть про свої враження взагалі, як виникло таке бажання поїхати сьогодні.
Ну, мене <laughs> запросив отче Миколай ну, виконати таку місію.
Вставайте, батюшка.
Я, звичайно, погодився. От, ми поїхали в Київ. Звичайно, дуже багато прихожан чекали на цей вогонь. І ну, ми практично одразу, як тільки мали можливість, як кажеться, запалити от цю лампадку, от, одразу поїхали до Білої Церкви, щоб, ну, швидше таку благу вість, як кажеться, сповістити, <laughs> привезти в Білу Церкву. Так.
Як взагалі от відчуття, Вадим Анатолійович, коли оцей вогонь запалюєш місто?
Вогонь дуже позитивний. Я вам скажу, коли йде соприкосновення з святинею, воно так, ну, така хвиля позитиву находить, що і довго-довго дуже держиться. Тому дуже приємно, що взагалі така традиція стала можливою, да, батюшка Микола? І дуже позитивно, що перші особи міста долучаються до такої акції.
Це буде тепер традиційним, ми сподіваємося.
Ну, минулого року ми поклали початок такій традиції, і Вадим Анатолійович був першопочатківцем, тому що до нашого Божого храму саме минулого року він привіз був цей благодатний вогонь з Віталієм Івановичем Гудзенком. Цього року ми теж, тому що церква – це є люди, це є в даному випадку в нашому місті, це є громада наша Білоцерківська, нашої Української православної церкви, які об'єднуються сьогодні біля Ісуса Христа, і просимо у Всещедрого і милосердного Бога, щоб Господь разом з цим благодатним вогнем, який є символом продовженням нашого життя тут на землі, і дарував також і мир нашій країні, і мудрість, і розумні рішення приймати і нашій, і місцевій владі, так, і розумних керівників.
І розумних керівників.
І тому будемо надіятися, що з Божою милістю і з Божою допомогою Господь дасть нам сили і мудрості побудувати життя і в нашій країні, і в нашому місті, зокрема, і в цілому світі, так, щоб людям, які дали кожному із нас цю місію, вести їх вперед, бути гідними проводарями. І тому цей благодатний вогонь, який вже став такою акцією християнською, тому що справді люди з яким великим нетерпінням очікують і сходження благодатного вогню в Єрусалимі, і коли привезуть його сюди, і разом об'єднується нас в єдину велику Христову громаду. Тому будемо надіятися, що в майбутньому все більше і більше людей будуть молитися до Бога і просити в Бога допомоги, і щоб цей благодатний вогонь спалив усі негаразди, які є в нашій країні, і дав нам сили для подальшого життя.
Я не знаю, наскільки це вийде в цьому році.
В прошлому році з Гудзенком Віталієм Івановичем отримався благодатний вогонь. От батюшка Микола десь активно теж у цьому приймав участь. І потім, от перша точка це була дане місце, і далі розвезли практично по всьому Білоцерківському району. І ви знаєте, ну, це просто супер, коли є така можливість і нагода отримати благодатний вогонь і потім його розвозити. Це взагалі, я вам скажу, наскільки чудесно, що важко передати.
Так, я вітаю з цим дуже великим святом. Я вітаю всіх і дай нам Бог, в першу чергу, щоб на Україні запанував мир. А далі ми працьовиті, ми розумні, ми самі все гуртом, громадою зробимо і для міста, і для України. Так що дай Бог всім достатку, любові, радості. А зараз гарно відсвяткувати свята.
Христос Воскрес!
Воістину.